Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Я хочу вам подякувати, дуже мені було приємно читати ваші коментарі. Я не хочу зараз дивитися, відволікатися на якісь карти, на якісь знаки. А, ще я не в нормі. Тому швиденько зроблю для вас, щоб якось вас підтримати сьогодні. Ось, і ваші коментарі, звичайно, підтримують мене. Ваші перегляди, ваші коментарі підтримують мене. Ось якось так. Ну що ж, починаємо з карти номер один. Вісімка монет. Ви знаєте, працюйте сьогодні вміло, вправно. Ця карта говорить про те, що ви працюєте в тому напрямку, в якому є перспективи. Працюйте тільки над тими справами сьогодні, які ви бачите, що може бути результат, які потребують вашої усидчивості, старанності, наполегливості, концентрування. Розумієте? Ось, сьогодні такий більш робочий день, більш такий, ну, скажімо так, сьогодні не покладаючи рук будете працювати. Чи сидячи, чи стоячи, це вже інша справа, але сьогодні такий робочий день. В подальшому з результатом. Карта номер два. Тут у нас вежа. Ви знаєте, можуть бути якісь дійсно втрати. Хтось пос... про... От знаєте, по мінімуму це просто якась сварка. Знаєте, от накалилося вже просто і взірветься. Оце може бути. Хтось, знаєте, так косо подивився, хтось якось нелагідне слово сказав. І тут, знаєте, ситуація, в якій ви можете просто, як би це пояснити, взірватися, скажімо ось так. Це може трошечки між, між закоханими, на роботі, між колегами, вдома так само, не обов'язково між закоханими, просто між батьками, дітьми, сусідами. Це просто може бути якась аварія, ви будете свідком. Це, звісно, можуть бути і прильоти, тому будьте обережно, живемо все ж таки у стані війни. Крах ваших надій. Ось якось так. Але, знаєте, сьогодні може відійти те, що повинно було би вже відійти. Тобто вже на часі. Ось якось так. Карта номер три. Дама мечей. Тобто королева мечів говорить про якусь ціленаправленість. Теж можуть сьогодні складатися такі ситуації, трошечки напряжні, так? Але ми не забуваємо, королева мечів зазвичай це або одинока жінка, або сварлива жінка, або якась начальниця.
Так само королева, жі... королева мечів, вона інтелектуалка, тобто людина, яка вміє мислити. Від вас сьогодні требується чітке бачення, якийсь план ваших дій. Не просто ось я хочу, я можу. Цього не досить. Тут повинен бути вже план. Тут, як, знаєте, королева жезлів, наприклад, вона може фліртанути, вона може шлейфом за собою потягнути маси. Королева мечів – ні. Вона повинна доказати, що вона може. А як найкраще, як не словом. Словом, а, звичайно, плани ваші, не просто якісь мрії та фантазії. Тому сьогодні викладайтеся по повній інтелектуально, розумово, думайте. Думайте, що говорите, тому що кожне слово сьогодні може бути видастися різким, перерости у скандал. Чітко повинні бачити сьогодні свою ціль перед очима. Слідуйте своїй цілі. Будьте готовими у сьогоднішньому рухові вашому на ходу міняти ваші плани, різко міняти тактику. Це теж дуже важливо. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!